Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося з вами іще з одним звуком, з яким зараз ви дізнаєтеся. Слухайте уважно віршик. У полі розцвіли ромашки, до них злітаються комашки. А красивий равлик приповзає і собі віночок виплітає. Ану, діти, скажіть, який звук ви почули у словах ромашка, равлик? Так, правильно, звук Р. А в яких іще словах можна зустріти звук Р? Відгадайте загадки. Виводить букви і слова. Ота цікава штучка. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Невеличкі дві хатини, в них м'які й теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. Це рукавички. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Це річка. Тигреня мале ричить. Яку букву воно вчить? Так, букву Р. Буква Р позначає на письмі звук Р. Давайте, діти, ми зараз навчимося з вами правильно промовляти звук Р. Треба розкрити ротик, розтулити зубки, зробити язичком лопатку, підняти та сховати за верхні зубки і проричати Р. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Давайте подивимось з вами, на що ще схожа буква Р. На равлика, на робота, на моряка, на ракету та на рибку. А подивіться, із чого можна зробити букву Р. Можна із двох долоньок, одної прямої та зігнутої, з олівців, з конструктора. Звук Р та буква Р дуже працьовиті, і вони хочуть розказати вам, діти, про деякі професії. Слухайте уважно та повторюйте за мною чистомовки. Ар, ар, ар. Нас лікує лікар. Тра, тра, тра. Уколи робить медсестра. Рах, рах, рах. Такий страх.
Ар, ар, ар. Зачіску робить перукар. Ир, ир, ир. За касою касир. Рець, рець, рець. За прилавком продавець. І на городі звук Р любить працювати. Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь, пестив їх і поливав, гарний урожай зібрав. А ось і пташки прилетіли і зацвірінькали. Давайте послухаємо, які скоромовки вони нам принесли. Повторіть їх самостійно так, щоб було чути звук Р. Послухайте. Летів горобець через верхній хлівець, ніс пуд гороху і нам дав потроху. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Ось, діти, сьогодні ми з вами познайомилися з улюбленим звуком тигриня, звуком Р та літерою Р.